Знайомтесь, малята, це мікроб. І він такий не один, у нього дуже-дуже багато друзів. А де живуть мікроби і як їх позбутися, сьогодні ми з вами дізнаємось. Ну, звичайно, найбільше мікробів на руках. А як же ж вони туди потрапляють? Цікаво дізнатися. Мікроби, віруси та бактерії потрапляють на наші руки, коли ми гладимо тварин, граємо на дворі, ходимо до туалету, хворіємо і прикриваємо рукою ніс чи рот, беремо щось брудне та немите. Але важливо пам'ятати, що ми можемо поділитися своїми мікробами та бактеріями, які живуть у нас на руках, з іншими людьми. Малята, що ж робити? Так, правильно, потрібно обов'язково мити руки з милом. Мікроби його дуже бояться. Подивіться, друзі, як правильно це робити. Мікроби можуть жити не лише у нас на руках, а й на всьому тілі, тому потрібно слідкувати за чистотою свого тіла, приймати душ або ванну та змінювати одяг. А ще мікроби та бактерії полюбляють жити на немитих овочах та фруктах, тому перед тим, як їх вживати, потрібно добре їх помити. Друзі, якщо не слідкувати за чистотою наших рук, нашого тіла, за чистотою того, що ми вживаємо, мікроби, віруси та бактерії можуть потрапити до нас в організм, і через це ми можемо захворіти і навіть потрапити до лікарні. Тому, друзі, завжди слідкуйте за чистотою свого тіла, мийте руки з милом і не забувайте мити овочі та фрукти. Тоді мікроби, віруси та бактерії ніколи вам не зашкодять. До зустрічі, друзі! Ставте лайки!
Підписуйтесь на канал.